Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні субота, без п'яти п'ята ранку. І сьогодні буде марафон 19 годин. Спробуємо відкатати батл. І в мене вже є перше предзамовлення на 5:05 з Лук'яновки на ЖД вокзал. І з ЖД будемо щось ловити на кудись Южну Борщаговку. Ну, коротше, просто на Борщаговку або Академгородок, щось таке. Бо звідти в мене по болту предзамовлення на 5:50. Також є ще предзамовлення на 10:30 по болту. І є предзамовлення на 8 ранку з Воскресенки по Uber. Як я туди попаду, то другий вопрос. Будемо намагатись щось спіймати. Ось, так що вже виїжджаю подаватися і будемо працювати. Я вас запевняю, що за сьогодні ви від мене не один раз почуєте, нащо я в це в'язався, <laughs> у цю авантюру. Бо це буде дуже складно, дуже складно. Ну, але спробуємо, спробуємо. Я кажу ж, більше 16 годин я не працював. Ну, спробуємо 19. Ну, понятно, що 19 нон-стоп ніяк, там заправки, туалети, щось перекусити, десь дух перевести, кофе випити. Ну, але ж без сну. Друзі, чекпоінти в нас 9 ранку, каси, друга дня і 7. Ну і результати 12. Отже, будемо виходити з вами на зв'язок іменно по цим чекпоінтам і буду вам розповідати, як у мене йдуть дела. А також, якщо будуть якісь цікаві замовлення або ситуації. Ну, сподіваюсь, ситуацій не буде ніяких поганих. На зв'язку. Ну що, друзі, зараз 10 година вже. Раніше не вийшло вийти на зв'язок. І на 10 годину в мене 2200, а в хлопців я подивився табличку. Ну, один хлопець дуже гарно йде, 2700 в нього. Або 2750. Красава.
І ще 200 в когось. Ну, поки що йдемо норм. Зараз якраз пауза, очікую на предзамовлення по болту на 10:30. Через хвилин 5 поїдемо подаватися. Ну і потім, напевно, болт зацепиться і будемо по болту далі працювати. Ну, хоча б для себе, якщо в мене 10% промка. В батлі ми вираховуємо по 25, щоб всі були у равних умовах. А для себе ж, денежка для себе ж заробляється. Ось, для себе, напевно, буду по болту, бо до цього було два замовлення по болту і декілька замовлень по уклону, але в основному був Uber. Ось, так що, а до 7 вечора 10% по болту. Так що, напевно, вже будемо катати болт, що буду давати, то й будемо возити. Ну і подивимось, що воно буде далі. Наступний чекпоінт о другій, ну, плюс-мінус, ну, болт також може насипати так, що порахувати буде важко. Ну, на зв'язку, друзі, на зв'язку. Будемо намагатися боротися, хоча б, можливо, за якесь призове місце. Там їх 4. Ну, старт в мене завжди непоганий, а от далі подивимось. Та вечір ще дуже сильно може порішати з 10 по 12. Поки що самопочуття норм. Но відпрацьовано лише 5 годин з 19. Якось так, на зв'язку. Ну що ж, друзі, 3:30, півгодини в мене була пауза. Я заїхав, заправився газом, бо закінчився. І маленький перекус. До речі, спробував, розхватали усі хот-доги, ажіотаж був на БРСМ. І я спробував а-ля шаурма, донер в них називається, з телятиною та сиром. Невеличкий, взяв його в руку, такий <clears throat> 130 гривень, думаю, да. Но, що хочу вам сказати, дуже вкусний.
Дуже багато. Одна яловичина, трохи, ну, сир відчувається, і зовсім трошки овощей якісь. Там помідорчик, огурчик, лучок, щось таке. Ну, їх майже не відчувається. Дуже-дуже непоганий. І що по результатам? На даний момент в мене каса 4. Ну, 4 для батла. Для мене це болт, а болт я накатав вже 2800 грязі. Це болт мінус 25%. А якщо для себе болт мінус 10%, то більше. Ще рахуйте там десь плюс 300 або 400 гривень. Ну, польот нормальний поки що. Поки що польот нормальний, дуже добрий. Болт красава насипав мені один за одним в льот, давав дальніки під 10, ну, під 10% ще 3,5 години можна поробити. І це мене підтягнуло. І зараз дав херню перше замовлення, це перше, яке відмінив. До цього вже 9 замовлень зробив. І зараз теж дав дальняк під 1,3 ков, максимально 1,5 горел. І подаюся, і поїдемо на Оболонь. Там щось 300, 354. Здорово. О, якщо буде так насипати, буде гарно. Але ж там конкуренція, я подивився таблицю, конкретна. Є хлопці, у кого 4400, також 4, у когось там 4200, 3800. Ну, нічого, нічого. Чим чорт не шутить. В першу чергу для себе працюємо. Самопочуття норм. Так що будемо сподіватися, витримаємо такий темп. Отже, друзі, вболівайте за мене і не перемикайтеся. Ну що, друзі, ось і закінчився батл, закінчилася ця зміна. 19 годин. Я таки витримав. Хоча я гадав, що буде складніше. Ну, ось останніх 2 години вже почалось так. Батарейка сідала. Ну, Допрацював. Вже почало, кожна яма дратує, все дратує. Ну, вже сили покидали. Але працею задоволений, болт сьогодні насипав дуже файно. Не було часу навіть вийти вам вже о 7-й, хоча я знав лише о 8:30 проміжуточний результат свій, бо прийшло замовлення о 6:30 з КПІ по болту з коефіцієнтом 1,1, здається, можливо, трохи більше, вже не пам'ятаю. То під 10% ще по промці 550 гривень, 500 чистими, Бровари. Я гадаю, а чому ні? Зараз все одно такий час, що буде просадка по роботі. Коефіцієнтів не було. Так, 1,1 був коефіцієнт. А там вже буде лотерея. Ну, в 7:15 я буду там. Ну, може, хтось ще в суботу в Київ тусити і поїде. І коли я завершував це замовлення, болт, красава, вльот з подачі там 1 кілометр. Дає замовлення 450 на арену, центр. Три дівчинки. Зашибісь. Навіть перекурити не встиг в Броварах. Тудим-сюдим косарик. Клас, клас. Ось. Що вийшло? Що вийшло? Якщо по батлу, да, без промки, вийшла каса в мене 7760. А якщо чисто для мене, для себе, то вийшла каса в мене 8420. Це, до речі, мій новий рекорд. І ще була чаюха, ну, гривень 80 було. Отже, 8,5 тисяч. Це дуже добре. Але ж пробіг конський 530, на 530 кілометрів. На 4, 2100, ну, 2100 треба відмінусувати на топляк.
Ну і 500 гривень на, ну, нехай буде 400, 2,5 мінусуємо, 8,5, ну, 6 тисяч чистими заробив сьогодні. Яке в мене місце буде в батлі, я напишу, ви побачите зараз, бо підрахунки будуть вже завтра вранці. Гадаю, що непогано. З 30 чоловік, гадаю, десь шосте, сьоме, перших сім повинен попасти. Ну, якщо четверте місце, то буде чудо. Бо там хлопці гарно йшли, йшли попереду, десь після останнього, ну, от ввечері десь о 8, пів дев'ятої, ну, 400 гривень десь я програвав першому місцю. Ну, в мене гарний був вечір. Ну, я гадаю, що він був гарний не лише у мене. Отже, якось так, друзі. Це було дуже складно, до речі. І нікому не рекомендую робити так. По 19 годин нон-стопом. Одна перерва на заправку і заправився і з'їв шаурму. Все. Ну там, я перекури не рахую. Якось так. Дуже-дуже втомлений. Пора відпочивати. А зараз ще буде Усік Ф'юрі. Але гадаю, що мене вирубить. Ну, подивимось. Отже, друзі, я дуже старався. Тому прошу вас, підтримуйте мене, будь ласка. Лайк, комент і підписка. І до нових зустрічей!